Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблока. Друзі, шукав в інтернеті ролика, як же ж міняється передній сальник коленвала на двигуні 7 кінських сил. Друзі, так я того ролика і не знайшов. Нема. Задній є сторони шківа, як міняється, а переднього нема. Тобто рішив поміняти сальник, тому що потекло масло. Ну, це ви побачите самі, як коли воно у вас потече, тому що буде на крилі масло і на передній оцій планці масло. Друзі. Значить, сальник, він, видно, від того, що час прийшов йому, ну, одним словом, він потік. Треба його замінити. І я вирішив зняти ролика, можливо, це буде комусь корисним і потрібним. І показати вам все от і до, як це робиться, друзі. Ну, для початку хочу вам сказати, що треба набор головок мати отакий шнурок з вузелками обов'язково. Пізніше побачите, на що він потрібний. Свічний ключ і викрутку, молоточок. В общем, отакий набор інструмента, друзі. Кришку я зняв, щоб не гаяти часу. І зараз ми з вами повністю ви подивитесь, що до чого і як воно все робиться, друзі. Треба зняти кікстартер обов'язково. Значить, тут у нас потрібна головка і знімаємо. В общем, дивимося. В прискореному виді ви все зрозумієте. Але перед цим треба обов'язково злити масло. В даному випадку я його злив і заодно я його поміняю.
Ось перша ознака, що масло жене. Бачите? Так, друзі, тепер нам треба відкрутити оцю гайку. Оцю гайку маховика. Так, тут у нас. Для того, щоб відкрутити цю гайку, друзі, потрібно зафіксувати поршень. Для цього вам потрібно буде викрутити свічу. Так, викрутили свічу. Слідуюча операція буде треба зафіксувати поршень. Ось тут є отвор, куди закручується свіча. Зараз ми сюди затолкаємо оцей шнурок, друзі. Головка на 21. О! Знімаємо маховик. Так. Тепер потрібно зняти маховик. Друзі, без фанатізму. Хорош.
Шпонку не загубіть, друзі. Так. І що ж ми маємо, друзі? Сальник сухий. А звідкіля ж масло? Так. Дивно. Дивно, друзі. Звідкіля ж воно береться? Так. Так, друзі. По ролику, я думаю, що це все. Мені буде цікаво побачити в коментарях ваші пропозиції, де шукати утечку масла. Де її шукати, друзі? Хто що підскаже? Хто що підскаже? Дивіться, все в маслі, а тут сухо. Так, може в когось таке і було, друзі. Чекаю від вас коментаря. Чекаю, друзі. Добре, хотілося мені показати, як він міняється. Ну, витаскується звідсіля шилом або чим-небудь. І набивається, змазується і набивається новий сальник. Але цей сальник, друзі, ви ж бачите, все сухо. Все сухо. Не можу зрозуміти, звідкіля воно.
Звідкіля воно? Так. Чекаю від вас відповіді, друзі. А ми підписуємося на канал. Обов'язково пишемо коментарі. Чекаю всім, всім мирного неба.